Всім привіт-привіт! Ви на каналі Дракон летить завжди вперед. І з вами я, Юля. І це остання, п'ята частина моєї гастрономічної розповіді про Львів. Найкращі ресторани Львова розподілила на гастрономічні класи і склала власну книгу гастродраконів із класами за аналогією із книгою драконів Борка. Кожен дракончик обирає собі ресторан за своїм вподобанням і здійснює над ним певний патронаж. Сьогодні ми з вами знайомитимемося із класом інтер'єростражі. Інтер'єростражі – це надзвичайно чутливі до естетики дракони, що охороняють атмосферу закладу. Вони не літають високо, зате майстерно ковзають між арками, світильниками, подушками й антикварними шафами. Їхня головна місія – берегти гармонію простору, настрій освітлення, співзвучність меблів і навіть правильний кут нахилу вазона. Коли гість заходить до ресторану, інтер'єростраж встигає виправити скатертину, змінити аромат у повітрі, приглушити світло або навпаки, дати сонячному променю заграти на полірованій поверхні столу. Його крила як розгорнуті тканини дизайнерського натхнення, а луска часто має відтінки обраного стилю інтер'єру – від лофту до модерну, від барокко до сканди. Особливості поведінки. Ці дракони рідко показуються людям напряму. Вони відчуваються скоріше як дивне відчуття, що тут яке якось особливо добре. Їхній подих не вогонь, а легкий аромат кориці, деревини чи ломинника, залежно від настрою простору. Улюблені місця. Інтер'єростражі оселяються у закладах, де інтер'єр не просто для краси, а для душі, там, де кожна деталь промовляє до відвідувача, вони вдома. На четвертому місці у своєму рейтингу інтер'єростражів книгарня Старого Лева. Так-так, її теж можна вважати гастрономічним закладом, адже в ній є затишна кав'ярня. І опікується цією книгарнею дракон на ім'я Левко Листогорлий. Він хранитель атмосфери книгарні-кав'ярні Старого Лева. Це не звичайний дракон, а істота з аркушів пам'яті, затишку й натхнення. Його луска нагадує палітурки старих книжок, м'яка, оксамитова, трохи відсвіла із золотим тисненням цитат і заголовків, крила з тонкого пергаменту, а просвіт видно вірші, ноти і малюнки левенят, схованих між літер. Очі левка темні, наче чорнильниці старого видавця, і світяться, коли хтось бере до рук улюблену книжку. Він не літає, а зависає в повітрі на рівні книжкових полиць, час від часу переставляючи томи так, щоб читач випадково натрапив саме на ту історію, якої потребує зараз. Левко здатен нашіптувати кавоварці потрібний настрій для кожної чашки. Аромат додасть спогадів або трішки віри в диво. Його подих пахне новими сторінками й нотками кориці. Він охороняє не лише інтер'єр, а й атмосферу внутрішньої тиші, в якій народжуються думки. Кажуть, якщо погладити корінець улюбленої книжки в старого лева, можна відчути, як Левко ледь чутно муркоче всередині. Він радіє, що хтось знову відкрив світ. Книгарня має унікальну атмосферу, водночас сучасну і домашню. На полицях можна знайти видання для дітей і дорослих, українську класику, переклади світових бестселерів. Порадьте батькам відвідати це місце, навіть якщо ви не дуже полюбляєте читати, тут вам точно сподобається. І я впевнена, що найвибагливішій дитині вдасться тут знайти книжку, яка буде їй до душі. Я для себе тут обрала величезну і красивенну книжку, яка ледве влізла у мій рюкзак. Якось неодмінно вам про неї розповім. А ми з вами поспішимо далі до третього місця у рейтингу. У рейтингу інтер'єростражів. Це ресторан «Доктор Фауст», яким опікується знайомий вже нам Фаустик. Він уже зустрічався нам у класі примарних. Цей дракон потрапив одразу у два класи. До примарних Фаустик потрапив через те, що він рідко бачить світло, має слух, як у кажана, і чує навіть подих землі. Але ж водночас він має бездоганний смак, і в його ресторані немає жодної зайвої деталі. Все придумано до дрібниць, закарбовується у саму душу. Простір, гармонія і деталі для Фаустика – це не просто слова, це його стихія. Цікаво, що ж далі? Не зволікатиму. Друге місце у рейтингу найкращих інтер'єрів – ресторан «Італійський дворик». Італійському дворику я відчула себе сіньориною із книжки. Там так красиво, аж перехоплює дихання. Живе у італійському дворику Арківо Теракотовий. Його стихія – Простір, спокій, середземноморське сяйво, Арків теракотовий, легендарний страж затишку і сонячного шарму італійського дворика. Його тіло вкрите лускою кольору стиглого інжиру й теплої теракоти, що переливаються під променями штучного світла, як стіни флорентійських будинків. Місцями на лусці вигравіровані ледь помітні барельєфи, силуети виноградних лоз, апельсинів і каріатид. Крила Арківо – небо павільйони, тонкі, але широкі, ніби вітрила вітряного узбережжя. Вони м'яко коливаються, розганяючи повітря у внутрішньому дворику, що завжди пахне базиліком, свіжою випічкою й трохи історією. Його подих – це подих сієсти, який розслаблюючий з ароматом кам'яної прохолоди й теплого хліба. Арківо рідко літає. Частіше він ковзає, як тінь від плюща, що стелиться стінами. Він ніколи не змінює простір, він лише нагадує йому, ким він є. Якщо у ресторані з'явиться зайвий предмет, Арківо зробить так, щоб його м'яко прибрали. Якщо комусь сумно, саме він змістить тінь, щоб вона лягла на обличчя по-італійськи лагідно. Якщо у італійському дворику ти раптом відчув, що часу не існує, і захотів лишитися ще на годинку, це він, Арківо, притримав тебе крилом. А мій дракон вже вдруге летить до ресторації Бачевських. Тут краса у кожному куточку. Дракон Чорневіус – найвишуканіший і найвеличніший з-поміж інтер'єростражів. Його луска – кольору вина й золота, очі глибокі і розумні, а голос звучить, як келих, що звенить від тосту. Він уособлює львівський шик, шляхетність, традицію й інновацію одночасно. У його диханні аромат настоянок, копчених груш й історій старого Львова. Він не просто дракон, він легенда, яку хочеться смакувати довго. Напевне, вас цікавить питання, а які місця здобули би львівські ресторани в моєму рейтингу, якби вони не були поділені на класи драконів. Це дуже складне завдання, але я спробую. Одразу скажу, хоч я оцінюю і за сукупністю показників, проте я не гурман, для мене емоції важливіші, тому мій рейтинг виглядає саме так. Третє місце – Львівська майстерня шоколаду. Друге місце – ресторація Бачевських. Перше місце – Кет-кафе. А тепер давайте ще раз згадаємо ті класи гастродраконів, з якими я вас познайомила у попередніх відео. Це, так би мовити, колекційна картка кожного класу. І першим в нас був клас примарні, тип дракони-підземники, місце проживання, глибини землі, старі тунелі, львівські катакомби.
Колір луски темно-сірий, попелястий, з легким фіолетовим або бронзовим відблиском. Очі світяться зеленим або бурштиновим світлом у темряві. Крила складені у вузькі щілини, розгортаються тільки в екстрених ситуаціях, схожі на крила кажанів із прозорими прожилками. Характеристика. Примарні – це дракони, яких рідко бачить світло. Вони народжуються в темряві і найкраще орієнтуються на дотик, звук і навіть коливання ґрунту. Їхнє спілкування відбувається майже без слів, через шурхіт луски, тремтіння землі, іноді через думку. Вони зберігають історію, яку інші забули, і вірять, що найважливіші істини – ті, що закопані глибоко. Особливості класу. Слух, як у кажанів. Примарні здатні чути навіть подих землі. Шкіра камуфляж. Луска змінює температуру і відображає текстуру середовища. Зв'язок із каменем. Можуть викликати коливання ґрунту або чути далекі звуки крізь товщу породи. Драконяча пам'ять. Зберігають фрагменти спогадів попередніх поколінь через спільні сни. Представники: Кавкобур, Фаустик, Темарх. Кавкобур – вартовий кавових склепінь. Шахтар-дракон часто буває із ліхтарем на лобі. Вилітає з-під землі, почувши аромат арабіки. Його хвіст пахне обсмаженими зернами, а дим із ніздрів – справжня кава. Фаустик – мандрівний філософ із димного підземелля. Готичний дракон-філософ. Летить повільно, залишаючи за собою шлейф із загадок. Його луска чорна, а очі як свічки. Любить готувати тістечка під звуки органу. Темарх – мовчасний охоронець нічної тиші, таємничий підземний дракон, що готує гриби із світла і тіней. У його домі тепло, а стіни пахнуть м'ясом. Його обід як пригода в темряві. А ось і колекційна картка для класу приборкувачі рецептів. Клас приборкувачі рецептів. Тип гастродракони, алхіміки смаку. Місце проживання затишні кухні, піддаща з мішками спецій, вентиляційні шахти ресторанів, каміни кав'ярень. Колір луски від кремового і золотисто-коричневого до темного какао, часто з вкрапленнями, що нагадують цукрову пудру, глазур або краплі шоколаду. Очі теплі, променисті, кольору вареної карамелі, мигдалевого молока чи обсмажених горіхів. Крила легкі, ароматні, видають запахи випічки в польоті, мають текстуру, схожу на найтонше листкове тісто чи карамельну мережку. Характеристика. Приборкувачі рецептів – це дракони, що перетворюють кулінарію на магію. Вони дихають не полум'ям, а духмяною парою. Їхні лапи не чіпляють землю, а мов би ступають по борошні. Вони вміють нашіптувати рецепти в сон. Надихають пекарів. Ці дракони обожнюють десерти, та не лише їх. Іноді їх приваблює суп із гарбузом або свіжоспечена фокачча. Особливості класу. Замість вогню випускають пару з запахом кориці.
цукру, кави, ванілі. Смакочутливість. Вловлюють зміну рецепту на дрібку солі. Термочари. Можуть доводити воду до кипіння просто присутністю. Мелодія випічки. Під час польоту навівають спокій та апетитну уяву навіть тим, хто не голодний. Представники класу: Шокогорн, майстер темного шоколаду, розумний і стриманий, завжди знає межі солодощів. Карамелькоїд, веселий і трошки неохайний бешкетник, закоханий у все м'яке та липке. Печенькохап, малий шибеник, що краде печиво з полиць і гріє лапки на кришці чайника. Смаколикознавці, клас, смаколикознавці, тип, дракони-гурмани, місце проживання, легендарні ресторани, кулінарні фестивалі, родинні кухні зі спадковими рецептами, колір луски від кремово-оливкового до карамельно-сливового, з відблисками спецій і десертних нот. Очі глибокі, проникливі, від бурштиново-карих до сливово-фіалкових, завжди з іскоркою смакової інтуїції. Крила широкі, м'які, ніби виткані з аромату улюблених страв, прикрашені візерунками, що нагадують сервірування столу або кулінарні орнаменти. Характеристика. Смаколикознавці – це дракони, що живуть не для їжі, а заради смаку. Вони збирають рецепти, як інші збирають коштовності, а кулінарні традиції – їхній родовід. Їхні розмови звучать як меню з дегустацією, а погляд здатен розпізнати нюанси приготування ще до першої ложки. Вони не спокушають зовнішністю, вони спокушають смислом смаку, особливості класу, пам'ять смаку, запам'ятовують смак кожної страви, яку скуштували на все життя, чуття інгредієнту, відчувають не тільки склад, а й історію страви. Магія кулінарного балансу, здатні налаштувати гармонію смаку навіть у зіпсованій страві. Шепіт спецій, розмовляють зі спеціями, які підказують їм, як оживити рецепт. Представники: Гальчик бароковий, втілення галицької розкоші та іронічного гурманства. Його барокова велич і витончені жарти зводять зі смаку. Очі, як херес із ноткою насмішки, а голос, як вогняна поезія. Обожнює складні страви з простими назвами. Головна спеція – непередбачуваність. Еліос оливковий, сонячний мудрець Середземномор'я з крилами, що пахнуть розмарином. Готує просто, їсть із філософією. Його рецепти, як давньогрецькі традиції, трагедії з щасливим фіналом. Може вилікувати втому розмариновим жестом і поглядом, що пахне хлібом. Кренделько цукровий, дракон-десерт із душевністю теплих кухонь. В його лусках блищить дитинство, а подих пахне шарлоткою. Вмить перетворює тривогу на ванільний спогад, носить бантик з іриски, дарує спокій і казки з присмаком щастя. Чорнивіус вишуканий, тінь ароматного Львова, вишуканий дух ресторану Бачевських. Не говорить, нашіптує, не летить, лине в ароматі чорниць і музики. Його крила, як скрипковий ключ, а смак, як спогад, що не полишає, навчає їсти красиво і відчувати глибоко. Емоційники, клас, дракони-емоційники, тип, Гастродракони настрою, місце проживання, емоційні вершини, ресторани з атмосферою, що дихає відчуттям. Колір луски м'який, переливчастий, змінюється залежно від емоції, від ніжно-золотистого до насичено смородинового. Очі глибокі, мов спогади, з блиском незабутих мрій і легким серпанком недосказаного. Крила, як хвилі світла, тонкі, прозорі, що пульсують відчуттями, які щойно пережили гості. Характеристика. Дракони-емоційники – це живі відчуття у вигляді істот. Вони не спокушають смаком, не розповідають історій, вони їх вшивають у повітря, вони ковзають між столами, торкаються плеча або погляду і змінюють усе – день, настрій, тебе самого. Особливості класу, емоційна чутливість, реагують не на їжу, а на настрій гостей, дихання спогад, викликають спалахи дитячих мрій і давніх почуттів. Антифальш-сенсори уникають місць, де емоції награні. Світлокрила присутність, їхня поява – це зміна музики, блиск лампи, тепло у серці. Представники – гальчик бароковий, парадоксальний бароко-емоційник, що поєднує театральність, глибину та львівське почуття гумору. Смак для нього – фон. Головне – відчуття, що ти прожив маленьку пригоду. В ресторації, яку він оберігає, ти ніколи не знаєш, чи це вечір, чи вистава. Залишай після себе ледь чутне, а пам'ятаєш? Кавкобур, вартовий глибин і тиші, слухає серця за кавковим столиком так, як інші слухають джаз, не говорить, дивиться. І той, кого він вибрав, раптом розуміє, найважливіше завжди глибоко, під товщою піни й мовчання. Грінтик радощів, юний іскристий башкетник. Його місія – щастя у чистому вигляді. П'є сміх, ховається серед лампочок, нашіптує офіціантам фрази, що змінюють настрій гостей. Його крила – мерехтіння з дитинства, його поява – як спалах феєрверку в серці. Чорний вірус вишуканий, символ Львова в драконячій подобі. Його емоції – це тихі, глибокі шари спокою, вдумливості, теплих жестів. Він – тост без слів, присмак легенди у кришталевому келиху. Це не просто емоція, це ностальгія, яку ти не хочеш відпускати. Мурлямур емоційний, маленький пухнастий чарівник, створений з мурчання і любові. Летючий ковдрик затишку, відчуває настрій і дарує саме ту емоцію, якої бракує, залишає після себе тепло, як від обіймів кота, який прийшов саме тоді, коли тобі було найпотрібніше. Інтер'єростражі, клас драконів, інтер'єростражі, тип, хранителі атмосфери, місце проживання, заклади з душею в інтер'єрі, кав'ярні, книгарні, антикварні зали та дворики. Колір луски від м'яких палітуркових тонів до теракотового інжиру, вина і старого дерева, залежить від стилю інтер'єру. Очі темні, глибокі, зі світлом, що запалюється при емоційному відгуку відвідувача. Крила як тканина дизайнерського натхнення, пергамент, вітрила, драпірування. Характеристика. Інтер'єростражі – невидимі духи естетики й гармонії. Вони не літають високо, зате майстерно ковзають простором, виправляючи кожну деталь, яку поширює затишок. Їхній подих пахне деревиною, новими сторінками, цитрусовими чи тишею кам'яних арок. Людина рідко бачить інтер'єр стража, але завжди відчуває його присутність у раптовому відчутті спокою, теплоти чи легкого натхнення. Особливості класу.
Здатність гармонізувати простір без фізичного втручання, відчуття естетики на рівні інтуїції. Подих передає настрій інтер'єру, рідко з'являється людям напряму, змінюють не предмети, а відчуття. Представники класу: Левко Листогорлий, книгарня кав'ярня Старого Лева, луска, оксамитова, як палітурки старих книжок із золотими цитатами, крила пергаментні, крізь які видно вірші й малюнки, подих. Запах нових книжок і кориці. Особлива здатність нашіптувати кавоварці потрібний настрій і спрямовувати читача до потрібної книги. Фаустик, дракон подвійного класу, примарний плюс інтер'єростраж, арківо-теракотовий, луска кольору стиглого інжиру з барельєфами винограду, крила, вітрила, що несуть аромат базиліку й історію, подих, кам'яна прохолода, хліб і сієста, зберігає затишок і м'яко нагадує простору, ким той є. Чорнивіус вишуканий, найшляхетніший з інтер'єростражів, луска, вино й золото, голос, як звук тосту, подих, настоянки, копчені груші, старі легенди, уособлення львівського шику, гармонії традиції й смаку. А який з класів драконів вам сподобався найбільше? Поділіться зі мною у коментарях, а ще не забудьте підписатись і поставити вподобайку. Всім bye-bye!